Тихого і мирного вам усім вечора. На календарі тринадцяте грудня, і сьогодні вночі і вранці, і вдень Одеса пережила, напевно, наймасштабнішу шахедно-ракетну атаку за всю повномасштабку. Я не знаю, чи побачите ви це відео, бо в нас немає ні світла, ні води, ні тепла, ні мобільного зв'язку, ну і, звичайно ж, немає в нас інтернету. Але, незважаючи ні на що, а як ще каже пані Лариса, всупереч всьому, наша різдвяна казка продовжується. І вчора ми з вами зупинилися на тому, що до пані нашої господині приходила Златовласка, котра своєю щіточкою для волосся змогла зробити казкову пряжу, а точніше допомогти всім нашим героям створити неймовірно чудову пряжу для светрика. Ну а зараз я пропоную вам дізнатися продовження нашої історії. Відкриваю нашу хатинку з казками. Шукаємо шухлядочку з номером тринадцять. Ось вона. Ви знаєте, я якось ніколи не прив'язувалася до дат. Для мене, ну, що тринадцяте, що перше число однакове. І, в принципі, і тринадцятого в нас Одесу бомбили, і двадцять шостого. Ну, тобто, <laughs> не прив'язуйтесь до дат, до цифр, то лише забобони. А ми зараз з вами дізнаємось, що ж саме нам пропонує наша пані Лариса. Так, щось таке цікаве. Дивіться, такий брелочок у вигляді спиць і моточка ниток, і ось такий девайсик.
О, <laughs> це, виявляється, ножички, дивіться, це, напевно, дорожні ножички або ті, котрими можна ну, брати десь на прогулянку, або коли ви берете і в'яжете на публіці. Дуже гарний девайс. Тому беріть своє улюблене в'язанячко, вмощуйтесь позручніше, нашорошуйте ваші вушка, ну, а я починаю свою казку. Дні і ранки наших котиків проходили весело в очікуванні Різдва і Нового року. На дворі вони бавилися зі сніжинками, а в хаті з моточками. Вночі вони бігали в країну казок до своїх друзів, або ходили, допомагали всім, хто потребував їхньої допомоги, виконували їхні бажання. Ну, а ввечері в них починався момент цікавих історій. Бо до нашої господині, до господині нашого котика у шкарпетці, приходила господиня нашої кішечки Мушки, бабуся, котра жила поруч з нашою господинею. Вона, бабуся, приносила завжди якесь смачне печиво або запашний пиріг з яблучками, з грушками. І тоді дві сусідки сідали, пили трав'яний чай з м'ятою ромашкою і багато чого згадували. Наші котики сиділи в них на колінцях, муркотіли і слухали цікаві історії. Виявляється, що раніше не було ніяких повітряних тривог, не було ніяких вибухів і не потрібно було бігти у коридор, ховатися за двома стінами. А були якісь нерозрозумілі маски. Що то за маски були? А ще виявляється, що наша господиня літала. Як це? Дивлюся, в неї крил нема. Як це може таке бути? Літала? І вона ще згадує якийсь літачок. То, напевно, якийсь килимок літачок, який я бачив в країні казок. Багато показувала наша господиня світлин з різних країн. Виявляється, що вона могла сьогодні вранці сісти на цей літачок і вже через декілька годин вже бути у Парижі, або у Барселоні, або на Шрі-Ланці. Дуже цікаво, мені е, треба буде якось з нею більш детальніше побалакати. Може, я також зможу політати.
І ось якось вона почала розповідати, що коли вона вирушила в подорож Європою, вона не брала якийсь там багаж. Я не знаю, що таке багаж, але, напевно, щось смачне, а може не дуже. Так от, вона туди, в ту якусь Європу, летіла з ручною поклажею. Ну, може, в неї був ще якийсь один котик, який вона тримала в руках. Ну, і вона розповідала, що коли вона летіла з ручною поклажею, для неї була дуже велика проблема вести з собою в'язанячко. Улюблене в'язанячко, бо без нього вона не уявляла свого життя, і навіть коли вона мандрувала в інші країни, точніше літала, вона його з собою обов'язково брала. Так от, виявляється, що в цей літачок не можна проносити спиці або гачки. Ну, а про ножиці вона взагалі казала: ні-ні-ні, то не можна, гостре, ріжуче, колюче брати в літачок не можна. І якщо вона летіла з багажом, можливо, це якийсь дядько був, я не знаю, то туди вона могла покласти свої спиці, гачечки, а в салон брати не можна було. І ось вона тихенько на вушко розповіла своїй сусідці один цікавий лайфхак. Я вам зараз його розповім, тільки ви нікому не розказуйте. А особливо вона сказала, що це не можна розказувати на таможні. Хто така таможня, не знаю. Так от, вона придумала цікавий лайфхак. Вона взяла з собою парасольку. Ну, я знаю, що таке парасолька, але у котиків такого немає. Це така паличка з кришею, з дашком, під яким не капає дощик. Чому не придумали для котиків ще такого, я не знаю. Дуже було б зручно, щоб я виходив на двір, а мені нічого не капало на вуха і на носика. Ну так от, вона взяла цю парасольку. А ви знаєте, да, там є така ручка пластмасова або дерев'яна, у кого яка парасолька є. Ну і вони такі складні парасольки. Так от, виявляється, що є оці магічні палички різні. Є палички, які відкручуються, є палички, які не відкручуються від оцього тросика. Ну і вона брала, наприклад, ту паличку, яка відкручувалася, тросик вона кидала окремо в кишеньку, а цю паличку вона вставляла ось так в ручку цієї парасольки, ось так.
і притискала її до залізної палички самої парасольки. Коли вона складала цю парасольку, то цієї, цих магічних паличок не було видно. Але для зручності вона сказала, що можна просто замотати скотчиком, примотати їх до палички. Тоді вони вже точно нікуди не випадуть і не, не розкажуть нікому, що вона провозить спиці. Ось такий цікавий лайфхак вона розповіла. Ну і також так само вона провозила і гачки. Ну а за ножиці це була дуже велика проблема. Наша господиня сильно бідкалася, що не можна було відрізати ниточку, бо ниточки бувають різні. Є ниточки, які рвуться гарно, а є ниточки, котрі не розірвеш, якщо навіть потягнеш двома машинами. І це була для неї дуже велика проблема. Вона казала, ось настануть ті часи, коли я знову зможу полетіти в якусь країну, і я зможу взяти з собою своє улюблене в'язанечко, а от ножички, звісно, я взяти не зможу. І вона ще декілька разів зітхнула, і вони з господинею допили свій духмяний чайочок, з'їли пиріжечок, і господиня нашої мушки пішла додому. А вночі всі наші котики почули дзвіночок. І вони зрозуміли, що зараз буде магія. На столі щось зашурхотіло. Вони вскочили, підбігли до столика і побачили на столі якийсь пакуночок цікавий. Що це може бути таке, подумали котики. А тросик, який лежав поруч, сказав: не чіпайте, то не для вас, то для господині. Їм було дуже цікаво, але вони дочекалися вечора, коли наша господиня знову сіла за столик зі своєю сусідкою пити свій духмяний чай з пиріжечком. І тут вона побачила на столі пакуночок. Ну, вона вже нічому не дивувалася, бо вона знала, що в неї в будинку <laughs> кояться дива. Вона знала, що мають наші котики шкарпетку казкову, і знала, що наші котики не прості котики, вони все чують, вони все бачать. Ну і вона зрозуміла, що десь поруч лежали її магічні маркерочки, котрі передавали інформацію нашому котику у чоботях. Вона взяла ці ножички, відкрила їх і зрозуміла, що це натяк на те, що вона обов'язково ще неодноразово зможе полетіти зі своїм улюбленим в'язаннячком в інші країни і зможе насолоджуватися в'язанням і в літачку, і в аеропортах, і будь-де інде. І в парку можна піти пов'язати і не брати з собою великі ножиці. А ще наш тросик, котр, котрий міг передавати інформацію на відстані, написав на стелі фразу, що для того, щоб розпочалося щось новеньке, потрібно відрізати старе. Ось така казочка на сьогоднішній день. Мені буде цікаво дізнатися, чи є у вас якісь лайфхаки, якісь способи, як ви викручувалися <laughs> з ситуації, коли кудись літали, як чи брали ви з собою своє улюблене в'язання, чи в'яжете ви у літачку, в аеропортах, чи вишиваєте, чи як можна провести, наприклад, голку, коли ви вишиваєте. Мені буде дуже цікаво дізнатися від вас цю інформацію. Бо я розумію, що дерев'яні спиці можна провозити, а ось як ви провозите ваші сталеві спиці. Так, ну а на сьогодні я пропоную дізнатися собі і вам, яке ж завдання мені дає мій різдвяний адвент. Так, беру свою таку імпровізовану. Це мені, до речі, подарував один німець. Тут має стояти свічечка, і коли вона горить там всередині, ось ці всі картинки як нібито оживають, такий підсвічничок. Ну що, давайте подивимося, що мені сьогодні пропонує мій адвентик. Так. Зв'яжи або виший деталь для новорічного подарунку. Ну що ж, сьогодні в нас субота, день тиші в нашому спільному проєкті «Магічний кубик». І сьогодні я буду, напевно, завершувати, можливо, або сніжинку, ось цю, або, можливо, коника. <laughs> Зараз я вам його покажу, тільки ви не смійтеся. <laughs> Ось такий коник у мене виходить. Поки що він ще не, не має в нього обробки, але вона обов'язково буде. Тому Я хочу подарувати його або чоловікові своєму, або, можливо, доньці своїй подарую. Ну, сюди можна приклеїти магнітик такий неодімовий, і він буде ще слугувати як магнітик на холоді-, на холодильник. Або можна навіть пришити сюди брошечку, і буде це як брошка. Ось так. Тому, напевно, я буду сьогодні завершувати або це, або це, або, можливо, шкарпетки для онука завершу. Ну, щось зробимо. Ну, а на сьогодні наша казочка закривається. Ось і казочці кінець, а хто слухав, той великий-великий молодець. Бажаю вам міцних, гарних, теплих снів, кольорових, тихої, мирної вам ночі, на добраніч. Бережіть себе, обіймаю кожного.